Пенсіонерам знижка. Пенсіонери прийшли надвечір під закриття, коли гомін стихає, а вікна поступово синіють. Остапенко вже знав цих двох, вони кілька разів заходили поодинці, але нічого ще не купували. Гарик, рослий, плечистий, із мускулистими засмаглими руками й округлим пивним черевцем. Улітку полюбляв розмальовані пальмами майки, білі шорти та білий картузик із вишитим якорем. Його дружок Сева був іще вищий, трохи сутулий і забрезклий. У своїй просторій палевій сорочці він походив на велику краплю застиглого смальцю. За правим вухом носив слуховий апарат, але всім було відомо, що та зараза постійно хандрить. Сева зупинився посеред зали, тримаючи під пахвою скручений лист ватману, а Гарик хвилин із десять курсував уздовж прилавків, уважно вивчаючи товари, а потім сурово запитав. «Знижки є?» «Знижки?» «Знижки для пенсіонерів». Магазин був непоказний, перероблений з двокімнатної квартири, спальня якої дивилася вікном на вулицю. Колишній господар улаштував із цього вікна двері, під ними ганок на десять сходинок. Остапенко курив цю комерцію, <laughs> вибачте, купив цю комерцію навесні і за три місяці не вийшов навіть на нуль. Тепер щоночі мучився над тим, від якого товару треба відмовитися. Він благодушно посміхнувся і лише непевно пообіцяв. Над знижками треба подумати. Гарик розмірковано покивав, а Сева торкнувся пальцями голого плеча напарника і занадто голосно промовив. Геннадійович теж так казав, пам'ятаєш? Треба подумати, треба подумати. Геннадійович, не збагнув Остапенко. Попередній господар, пояснив Гарик. Ви в його родичів магазин купили. Сумний випадок, пригадав Остапенко, померти від інфаркту у сорок шість. Несправедливо. Гарик скривився, як кривиться вчитель від слів учня-недоумка, і ліниво оповістив. Він не помер, він повісився. Повісився? Повісився. То вам про інфаркт розказували, аби ви не лякалися покупати. А я не з лякливих, могли б і сказати, повісився. Гарик очима показав кудись за спину Остапенка, он на тій трубі. Остапенко повільно, наче позаду досі хтось висів, повернувся та подивився на товсту трубу, що перетинала кімнату під самою стелею. Як це на тій? На тій самій, там іще довго був слід від мотузки, але його зафарбували. Він був важкий, чомусь із задоволенням згадав Сева, пам'ятаєш? Гарик пам'ятав, але зараз його цікавило інше, і він уперто поновив розпочату раніше тему. То як, будуть знижки?
Остапенко все ще витріщався на непримітну частину опалювальної системи, що мимоволі стала шибеницею, і тільки приглушено повторив, немов випустив відлуння. Знижки. Для пенсіонерів, підхопив Гарик. Це дуже важливо, особливо в наш час. Ви ж розумієте, усі колись стають пенсіонерами. Не всі доживають до пенсії, оглушливо розсудив Сева. Може бути. Остапенко нарешті відвернувся від смертоносної труби. Може, на якісь товари або в якісь тижні. Тут треба подумати. Сева нахилився до Гарика і зично не зрозумів. І цей буде думати? Гарик відвів від себе голову Севи й почав терпляче втлумачувати Остапенку. Ви не так бачите проблему. Знижки для пенсіонерів – це знижки на все і назавжди. Пенсіонери не можуть бути без знижок, думати тут нема чого. Геннадійович теж думав. І до чого це призвело? Воно комусь треба було ото таке? Він пручався, знову згадав Сева, і знову чомусь із задоволенням. Пам'ятаєш? Остапенко перевів безтямний погляд з одного обличчя на інше та обережно поцікавився. Хто пручався? Геннадійович пручався, уточнив Гарик, а ми його умовляли, як ото вас зараз. Ви теж працюєте до дев'ятої? Сева вперше звернувся до Остапенка. Так само, як Геннадійович? Ми вам залишимо плакат, продовжував Гарик, і вам не доведеться гроші витрачати на рекламу. Гарик витягнув сувій ватману з-під пахви Севи, акуратно розклав його на прилавку та придавив кінці банками з льодяниками. Геннадійович його відмовлявся використовувати так, що він не вигорілий і не замацаний. На плакаті великими червоними літерами значилося «Пенсіонерам мінус п'ятдесят відсотків знижка», три знаки оклику. Товчені скалочки новорічних куль, якими були щедро посипані літери, байдужливо блиснули. Сева ще хотів щось додати, але Гарик обійняв його та заспокійливо поплескав по спині. Остапенко продовжував дивитись на плакат, довго й мовчки, як перед цим довго й мовчки дивився на трубу під стелею.